Все пошкоджено, всі вікна, ну, спальня, комната, кухня, балкон весь завалився, та сама, ну, вот эта рама попадала. Так що, ну, і плюс, що в хаті там, я не знаю, син мені сказав: "Ти лучше не йди туди, поки не піднімайся". Ну, не знаю, що там.
Тобто ви ще там не були?
Я була там, коли взорвалось, я ще там була, я питалась заливати це все, що це саме. Я живу на дев'ятому етажі, і коли світу немає, у нас немає води, ніколи немає. І от я або заготавлюю, так я нею затушила там, що горіло. А потім питалась, що то ще робити, ну димом вже занесло там усе з второго етажа, дим ішов наверх туди. І я стала задихатися, то потім пішла оттуда. Так що.
А що у вас горіло?
Я не знаю, наверное, какие-то железяка упала или что туда. Я не знаю, что это сам, потому что сусідка із шостого етажа теж казала, ну я на дев'ятому, а вона на шостому, казала, що летіли якісь іскри там, може, от того удара, да десь там. Я не знаю, що там произошло.